Слава Україні! Доброго дня, друзі! Вітаємо вас! Буде не проти. Стосовно Avenga. Avenga має у нас 15 очок, шоста позиція. Зараз з м'ячем у нас Avenga. Небезпечно. Павлів, передача, м'яч у сітці, Орест Патько. Орест Патько у нас забиває дуже швидко, фактично, у нас третя хвилина. Орест Патько. Олег Марків, В'ячеслав Кондратюк, Данило Артюшенко, Маркіян Дудка, Ярема Филипчук, Любомир Олексюк, тренер команди Степан Струк. Зараз відповідь. Одна спроба від Назара Паняя, але цього разу м'яч іде за межі майданчика від воріт, аут, точніше, даруйте, для Avenga у цьому епізоді. Рокстарс тут уже без варіантів, 26 очок срібних призерів зимового чемпіонату. Мастер IT-ліги, зараз ще один шанс. Avenga, Дудаш на партнера. Дудаш, його удар знову не пробив. Петлак такий м'яч втратив. Зрештою, Андрій Антоняк тут розганяє контратаку своєї команди. Передача непогано, але не закидає на Олександра Дудаша. Закидання вперед на Ореста Патька, автора першого голу в нашому матчі. Як же красиво грає Олександр Дудаш, небезпечно тут внизу турнірної таблиці в боротьбі за вісімку. Тут ще в нас не все вирішено. Тож, окрім фактично удар по воротах, Віталій Дець рятує 2. Ці команди також боротимуться за виживанням в Мастер IT-лізі. Зараз Михайло Бродюк. Знову на фланзі на Олег Павлів. Виходить на ударну позицію, поки що не пробиває. От зараз є удар, який красивий гол від Олега Павліва. 3-0 на користь Avenga. Інтеліас Арчаков на лівий фланг скидає. Хороше переведення, вихід сам на сам, є удари, є гол у нас. Забиває Intellias.
Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Avenga Intellias 1-3. Хоча, якщо загалом підсумок першого тайму взяти, то крім трьох м'ячів, в Авенги було ще кілька дуже хороших нагод, як от зараз стійка рятує і стандарт для Авенги. Зараз Олександр Дудаш сам на сам виходить і не забиває. В таймі першому там на дальній стійці замикав також Орест Патько, ну але там не вдалося йому взагалі пробити. Дудаш намагався обійти суперники, але тут м'яч втрачає. За бокової. Простріл проходить. Є удар, тут удар заблокований. Є удар! Це м'яч на майданчику. Арчаков йде далі. Хороша передача, можна зараз забивати. Є удар, але м'яч іде повз. Розіграв тут з Арчаковим. Арчаков пробиває, влучає в Івана Нагірного. І Зиновій Петлак виходить сам на сам. Можна зараз забивати, але Зиновій Петлак не забиває. Тут перехоплення. Хороший пас. Тут є удар і цей удар. Дивимось за цим стандартом. Є удар, рикошет, ще одне добивання. Знову удар. Олександр Дудаш. Тут його передача вперед проходить. Олег Павлів, вихід сам на сам. Орест Патько тут просить передачу. Орест Патько забиває. Такі оформлює дубль Орест Патько. І рахунок стає 4-1. На користь Авенги. З Елексом та Нептуном. Тут уже треба додаткові показники дивитися. Ну, але Елекс, Нептун та Кодерсі будуть проводити свої матчі. Зараз це хтось інший з гравців був Авенги. Ну і зараз контрвідповідь від Інтелісу. Арчаков пробив. Був у нас Данило Кальченко. Данило Кальченко на вістрі атаки. Удар, і Олександр Дудаш оформлює дубль у нашому поєдинку 5-1. Розпочинає Володимир Зіняк. Вперед передача. Кальченко. Його пас не проходить, але прибуває Кальченко. Ще одна спроба. Тут заблокований. Ну і Михайло Пщій на лівий фланг. Простріл і забиває Зиновій Петлак. 6-1. Рахунок стає.
Тобто чистий час. Михайло Бродюк вперед, перехоплення від Олександра Дудаша. Орест Патько на лівий фланг. Зіновій Петлак. Патько. Патько зараз пробиває Патько. Ще одна спроба. І це хет-трик від Ореста Патька. 7-1. Стає рахунок на користь Avenga. Avenga очікуватиме свого суперника у плей-офф. Зіновій Петлак. Ще є шанс. Іван Нагірний. Іван Нагірний забиває 8-1. І це підсумковий.